18 на годиннику в ефірі ТСН. Мене звати Карина Вакарєва. Інформаційну картину цього дня підсумовуємо. Вранці ворог вдарив по Чугуєву, це Харківщина. Село Шестакове окупанти атакували з реактивної установки «Торнадо». Побито агропідприємство, загинуло 20 корів. Зайнялася пожежа, є постраждалі працівники. Кілька разів загарбники вдарили по Новоосиновому. Постраждали навчальний заклад, будинки та авто. Один загиблий у Херсоні, ще троє поранених у передмісті. Росіяни скинули з дрона вибухівку на Кіндійку. Ще п'ятеро цивільних постраждали в регіоні напередодні. Тут ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури, 5 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Трьох цивільних росіяни вбили на Донеччині, у Часовому Яру та Костянтинівці. Ще вісьмох поранено. Загалом за добу три десятки разів ворог вдарив по регіону. На Львівщині уламки збитого ворожого безпілотника впали на приміщення колишнього колгоспу. Пожежу гасили два десятки рятувальників у житлових будинках неподалік. Вибиті вікна, утім, на щастя, постраждалих немає. Протягом доби окупанти майже 300 разів гатили по Запоріжжю. На Комишуваху, Кам'янське та обласний центр скинули 6 авіабомб, атакували понад сотнею безпілотників, 160 разів вгатили з артилерії, зруйнували 45 будинків та об'єктів інфраструктури. Одна загибла та вже 16 потерпілих у сумському геріатричному пансіонаті, який пережив атаку росіян. Напередодні окупанти скинули з літака на заклад керовану авіабомбу. Значна кількість підопічних не могли самостійно рухатися. Евакуація тривала 5 годин. На ношах винесли і вивели 221 людину. Нині частина мешканців розміщена у спеціально підготовлених закладах Сумщини. Про страшні години життя для цих літніх людей у сюжеті наших кореспондентів.
Старих і немічних буквально на руках виносили з будівлі. Це відео перших хвилин евакуації. Рятувальники та копи виносять один за одним лежачих пацієнтів, кладуть на галявину біля закладу і далі біжать на горішні поверхи за рештою. Постійно прибувають карети швидких. 13 підопічних геріатричного пансіонату поранено. Також постраждала жінка, яка під час удару проходила повз.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Старенькі налякані та в стані шоку. Навіть ті, хто можуть вийти самостійно, не розуміють, що відбувається і куди їм йти.
По ступенькам, да, ми вас проведемо.
Рятувальники з поліцейськими не встигають зносити одних, як їх кличуть бігти туди, де ще залишилися люди.
Бодя, давай третій этаж. Обратно.
Бо від балістичного удару ворога зруйнований дах та горішні поверхи, а також вікна та двері. Треба було чим швидше винести маломобільних людей, щоб на них не обвалилися пошкоджені вибухом конструкції.
Це було 15:30. Була роздача кефіра, полудника. Ми тільки отримали продукти.
Надо було кормити підопічних. Почули, як посипались стекла.
Галявина біля пансіонату перетворилася на велику палату просто неба. Тих, хто може сидіти, розташовували на лавках. Усіх лежачих клали просто на траву, кутали та вкривали. Цей священник – настоятель храму при пансіонаті. Він допомагав психологам, постійно розмовляв зі старенькими, щоб вони швидше оговталися від стресу, хоча сам і досі не може заспокоїтися.
Підтримували їх як можна, молилися за них. Тому дуже-дуже серйозна ситуація. Вони не ходячі були, тому в цьому якраз і була трудність, що потрібно було неходячих людей евакуювати на носилках з поверхів. Це варварство, це не людське відношення до людей, воно не вписується в ніякі норми міжнародного права.
Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт.
Поки хтось рятував, були й такі, хто мародерили. В одній з палат копи застукали грабіжника.
Скориставшись ситуацією, 36-річний місцевий житель встиг викрасти два мобільних телефони в одній із палат, де проходили лікування пацієнти.
Евакуація тривала 5 годин. Підопічних зруйнованого закладу розвозили автобусами по прихистках.
На даний момент 16 людей знаходяться в лікарні. На жаль, є одна загибла людина. Дуже багато людей знаходились поруч з вікнами, і коли пройшов вибух, то склом дуже багато нанесло поранень людям.
Після пережитого стан багатьох літніх пацієнтів може погіршитися, не виключають медики, тож евакуйовані під постійним наглядом лікарів. Пансіонат, кажуть у міській раді, можна відремонтувати, але усе залежатиме від того, чи будуть на це кошти. Світлана Павук, Олександр Лєвін, Суми, ТСН 1+,1.
Найгарячіші точки фронту – Покровськ і Курахове. Загалом зафіксували понад 200 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб ЗСУ. На Покровському напрямку росіяни наступають неподалік Новоторецька, Маринівки і Новогродівки, а на Курахівському – поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. Збільшилася кількість атак і на Куп'янському відтинку. Горить земля під Торецьком. На кордоні із Чернігівською та Сумською областями противник обстрілює села та міста, заходять ДРГ, мінують територію вздовж кордону. Наші відповідають. Сили спеціальних операцій штурмували ворожі позиції за допомогою робота. Це була комплексна атака із застосуванням наземного роботизованого комплексу FPV-дронів та міномету. У результаті частина солдатів ворога знищена, решта втекла. А робот, хоч і дістав кілька влучань ворожими дронами, вистояв і повернувся на відновлення. А військові 93-ї бригади залишили ворога без очей. Біля Бахмута наші збили FPV-дроном російський безпілотник «Зала» в районі Кліщіївки.
Росія робить ставку на нарощування виробництва дронів для війни проти України. Про це йдеться в новому огляді Американського інституту вивчення війни. Зокрема, російський диктатор Володимир Путін заявив, що у 2024 році має бути вироблено майже 1,5 мільйона БПЛА, у 10 разів більше, аніж отримала окупаційна армія у 2023-му. Аби пришвидшити терміни тестування, подекуди нові дрони окупанти випробовують, завдаючи ударів по цивільних українцях. Безпілотники, якими керує штучний інтелект, БПЛА, що долають сотні кілометрів, і недосяжний для ППО дрон-дирижабль. Один із найбільших одеських виробників дронів постійно розробляє нові моделі і поступово переходить на власні комплектуючі, адже Китай обмежує постачання запчастин або ж надсилає неякісні. Одесити випускають щомісяця понад 50 тисяч безпілотників і нарощують виробництво, бо на передовій потреба у дронах зростає. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук далі.
О, давай, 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 маленький. Давай. Опа.
Щодня їхні дрони знищують ворожу техніку і живу силу та підривають склади з російським БК. А ось так все починається. Це робот нарізає деталі для рам ударних безпілотників. Тут відмовилися від китайських корпусів, бо це час і не завжди якість.
Ми почали власне виробництво рам для FPV-дронів гарної якості, за яку ми можемо відповідати. На майбутнє в нас є свої плани для того, щоб виготовляти і двигуни на FPV-дрони, і відеопередавачі, і інші комплектуючі. Я сподіваюся, що наша країна в цьому так само буде перша, і наша якість вже буде точно гарантована.
Заготовки збирають ось у цьому цеху. Тут саме випробовують на міцність карбонову раму. Вона витримує 50 кілограмів ваги.
Їхній плюс у їхній міцності, легкості і в доступності. Це важлива робота, і ми якби стараємося виконувати її максимально якісно, максимально відповідально ставимося до цієї роботи, тому що розуміємо, що від нашої роботи залежить життя наших хлопців.
У конструкторському бюро зразки дронів, які виготовляє компанія. Безпілотники літакового типу, ударники, бомбери та найменші мініатюрні коптери, які створюють ударний рій. Є і міни для дистанційного встановлення, що реагують на кроки ворога. А ось цей дрон керується штучним інтелектом. На ньому система автонаведення.
В нього є настройка попередня, коли людина ставить, ну, пілот там ставить дрон перед взльотом, він може налаштувати, скільки він буде летіти, там, висоту, де треба шукати ціль приблизно.
І після цього дрон вже летить сам, пілот може уходити, таким чином пілот повністю захищений. І навіть якщо на цю точку, не дай Бог, щось прилетить, його вже там не буде.
В сусідньому кабінеті створюють системи радіоелектронної боротьби. Реби різних діапазонів завдяки використанню інноваційної системи охолодження довше тримають заряд, а відповідно і захищають бійців.
У нас використовуються антени все направленої спрямованості, тобто роблять купол. І як тільки дрон підлітає до цього куполу, він втрачає зв'язок з управлінням. А так як система у нас здатна працювати дуже довго, то у нього варіантів не буде, як тільки впасти.
Фахівці також закінчують випробування незвичного дрона-дирижабля. Цей аеростат наповнюється гелієм і може в розвідку злітати, і як ретранслятор радіосигналу попрацювати на висоті.
В польоті дирижабль може бути день, а то й більше. Висота, на яку підіймається, це майже там на 10 кілометрів. Тобто ми можемо бачити весь фронт наших ворогів за допомогою цього дирижабля. І через те, що він дуже високо літає, дуже важко його збити. Ну, немає засобів, які його зіб'ють.
А ще в компанії розробляють систему, яка б змогла зупиняти іранські шахеди, якими чи не щоночі росіяни атакують Україну. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Зима близько, але допомога вже тут. Євросоюз допоможе Україні відремонтувати розбиті Росією енергооб'єкти та надасть кредит на 35 мільярдів євро для підтримки бюджету, який повертатимуть із російських грошей. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у Києві після зустрічі із Володимиром Зеленським. Допомога ЄС 160 мільйонів євро піде на відновлення та ремонт енергоінфраструктури. Крім грошей, європейці нададуть обладнання. Задля цього, наприклад, нині розбирають цілу ТЕС у Литві. У такий спосіб планують відновити 2,5 гігавати втраченої генерації, розбитої росіянами в Україні. Також буде збільшено постачання електроенергії з ЄС. Отже, загалом Європа забезпечить цієї зими чверть всього споживання електрики в Україні. На потреби енергетики частково підуть гроші із тих 35 мільярдів євро кредиту, які Брюссель надає на покриття бюджетних витрат. Його повернення забезпечують заморожені в Європі російські активи, заявила Урсула фон дер Ляєн. Президент Володимир Зеленський розповів, на що саме українська влада планує витрачати ці гроші.
And this is exactly what
Це саме те, що ми маємо робити з цими грошима.
We should do with it. We should make Russia pay for the destruction it caused.
Ми маємо змусити Росію платити за ті руйнування, які вона спричиняє.
But Russia's relentless attacks mean further support is necessary.
Безперервні атаки Росії означають, що потрібна й подальша допомога. Саме тому я рада оголосити сьогодні, що Єврокомісія ухвалила рішення, які дадуть змогу ЄС надати Україні позику в розмірі 35 мільярдів євро з пакету, про який домовились країни Великої Сімки.
And this is why I am happy to announce that today the Commission has adopted proposals that will enable the European Union to lend 35
Ми впевнені, що зможемо дуже швидко цю позику надати.
Позику, яка забезпечується із заморожених російських активів.
Ці 35 мільярдів ми будемо витрачати передусім на енергетику, на захист, а також на бомбосховище для дітей в школах, в садочках, в університетах. Це великий для нас дефіцит. І на зброю вітчизняного виробництва передусім. Частину цих коштів ми готові витрачати передусім на протиповітряну оборону, яка виробляється не в нашій державі.
Перші повістки Укрпоштою. Згенеровані в електронному реєстрі виклики до війська вже почали розсилати. На думку юристів, перші листи отримають ті чоловіки, які оновили свої дані до 16 липня. В Укрпошті підтвердили, що вже розіслали першу партію тестових повісток із електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування. За словами гендиректора підприємства Ігоря Смілянського, наразі йдеться лише про 1000 таких документів. Але далі буде ще. Утім, гарантії, що військовозобов'язаний з'явиться за викликом до ТЦК, немає. І тут, за словами адвоката Романа Кичка, в судах можуть з'явитися численні справи.
Якщо, наприклад, 10 неявок за повістку можуть привести до кримінальної відповідальності. Ну, частково це так. Чому? Тому що у нас є стаття за ухилення від мобілізації. ТЦК може звернутися навіть після трьох неявок за повісткою до слідчого національної поліції, а слідчий вже в міру своєї компетентності, там, професійних навичок, свого досвіду роботи оцінює, чи підпадає дане діяння під ознаки кримінальної відповідальності, чи вважається це вчиненням злочину чи ні. Тому що, знову ж таки, в цій дискусії можна говорити, що не можна підміняти адміністративну відповідальність, тобто штраф за неявку, кримінальною.
Щонайменше два села вигоріло на Полтавщині. Це 24 зруйнованих вщент приватних обійстя. Лісова пожежа на території області розпочалася 5 днів тому. Вогонь через потужний вітер стрімко ширився деревами і підстилкою із домішками торфу. Пожежа дісталася сіл, попалила хати, хліви, господарські помешкання, поля та майже 1000 гектарів лісу. Понад 50 мешканців евакуювали. На щастя, ніхто з них не постраждав. Аби спинити вогонь, в області працює понад 8 сотень рятувальників та з 80 спецавтівок. Воду привозять навіть потягом. Цистерни прибувають по 4 рази на день. Це одна із наймасштабніших пожеж в Україні. Наразі вогнеборці ліквідували потужні вихори вогню, але продовжують чергувати, перекопувати лісову підстилку, бо вітер знову може роздмухати полум'я.
Ситуація на даний період часу контрольована, так що, але тривають ще часткові загорання інших лісових масивів в інших місцях, не пов'язані з цією пожежею, тому рятувальники зараз оперативно реагують на всі виклики, які перед ними стоять.
На вулиці досі смердить і є смог, який виїдає очі. Хоча загальна ситуація у Києві з повітрям покращується. До критичних позначок повітря у столиці почало наближатися о першій ночі. У місті зафіксували підвищену концентрацію зважених часток, тобто пилу, і Київ став світовим лідером за забрудненістю повітря. Це трапилося через горіння торфовищ між селами Косачівка та Лошакова Гута, що на Чернігівщині. Про це ТСН повідомили у держпідприємстві «Ліси України». Медики рекомендують утриматися від прогулянок на вулиці, закрити вікна, очищувати повітря спеціальними приборами і пити багато води. Особливо це стосується вразливих груп населення. Дощі, які могли б допомогти боротися із пожежами, поки принаймні у Києві не очікуються. За даними Укргідрометцентру, у столиці задощить не раніше, ніж за тиждень, 26 вересня, а поки сухо і майже безвітряно. Будапешт іде під воду. Повінь, викликана штормом Борис, дісталася Угорщини. Мер Будапешта Гергей Карачонь заявив, що для столиці починається найскладніший період повені на Дунаї. На пік чекають в суботу. У вразливих до підтоплень місцях встановили тимчасові дамби висотою до 9 метрів. Через екстремальні погодні умови прем'єр Віктор Орбан навіть відклав свій виступ у Європарламенті. Угорська армія на поготові. До робіт залучили близько 12 тисяч осіб, а в районах підтоплень чергують гусеничні машини-амфібії. Світлини степових бабаків, які обживаються в Тарутинському степу на Одещині, поширили екологи. 18 гризунів випустили на природу 10 днів тому. Тоді ж встановили довкола фотопастки, щоб спостерігати, як тварини почуваються на новому місці. До слова, це вже друга група бабаків, яку з півночі Одещини переселяють у дельту Дунаю, бо тут їх популяції не вистачає. Цих тварин називають інженерами екосистем. Вони активно риють ґрунти і розповсюджують степом насіння рослин. Команда екологів планує і далі випускати тварин для створення сталої популяції в дельті Дунаю. Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами була Карина Вакарєва. Бережіть себе і побачимось.